Кінохлопавка, українська версія. Чоловік увійшов до розкішного міського банку. Його кроки були тихі, але впевнені. Він підійшов до стійки. Молодий банківський працівник, нахилившись до колеги, прошепотів із насмішкою. Ще один прийшов за кредитом. Напевно, і повернути не зможе. Чоловік нічого не відповів. Лише чемно поцікавився можливістю відкрити корпоративний рахунок. Та працівник, натягнувши фальшиву усмішку, відповів. Вибачте, у нас зараз занадто багато справжніх клієнтів. Можливо, вам краще звернутися у маленьке відділення. До розмови втрутився ще один співробітник, тихо хихикаючи. Так, вам, мабуть, не сюди. Чоловік подякував і мовчки пішов. Але вже того ж дня гучномовець оголосив. Увага! Після закриття всі працівники мають зібратися в конференц-залі. Важлива нарада. Коли двері відчинилися, всі завмерли. У кімнату увійшов той самий чоловік, якого кілька годин тому принизили. Тепер на ньому був бездоганний костюм, а його погляд випромінював силу. Регіональний директор промовив. Познайомтесь. Це містер Даніель, ваш новий керівник відділення і один із найуспішніших інвесторів нашої мережі. Тиша накрила зал, обличчя працівників налилися соромом. Даніель вийшов уперед і спокійно сказав. Моє перше рішення як керівника: відзавтра пам'ятайте, ніколи не судіть людину за зовнішністю. Наступний, кого ви зневажите, може виявитися вашим босом. Усі опустили очі, відчуваючи пекучий сором. Виділене чорне серце, якщо ви теж вірите, що не можна судити книгу за обкладинкою, залиште серце.